Він не раз мав секс із 15-річною школяркою і нічого протизаконного в цьому не бачить. У Луцьку на гарячому спіймали любителя юних дівчат і зняли його на відео. Тільки послухайте, Олександр, колишній міліціонер. Він нічого не приховує і на камеру розповідає про свої інтимні плани щодо майже дитини.
Приїхала вона сама до мене на таксі. Я заплатив.
Угу.
Вот. Думав, що щось буде, вон зараз все накупляв.
То чо? Ну що щось буде? Що буде?
Ну, думав, що буде щось як це.
Ну що, кажіть, можете нормально сказати людськими словами, що буде?
Ну, думав, дасть вона чи що.
Дасть що?
Секс.
Олександр зізнається, що його інтимні стосунки з неповнолітньою тривають ось уже два роки, тобто відтоді, коли школярці було лише 13. Вік дівчинки чоловіка, схоже, не бентежить, бо ж він, як виявляється, має на неї серйозні плани.
Ви знаєте, скільки їй років?
Я її хочу з нею одружитися.
Як вас звати?
Саша, я ж казав.
Олександр, ви знаєте, скільки їй років?
Знаю.
Скільки?
Е, Буде 16 в травні.
То зараз 15. І вже два роки ви з нею живете.
Зустріч із школяркою Олександр планував на зйомній квартирі. Тут його і застали активісти, які полюють на педофілів. Після відвертих зізнань чоловіка забрали до поліції, але після допиту відпустили. Бо ж виявляється, секс із неповнолітньою ще не привід затримувати людину.
Стверджувати про те, чи були статеві відносини, так, можна стверджувати, що вони були е, в фігуранта з заявницею. Е, На даний час е, призначена судово комісійна судово-медична експертиза, яка має дослідити е, факт досягнення особою статевої зрілості. Після проведення експертизи буде вирішено питання про кінцеву кваліфікацію, там про оголошення, не про оголошення підозри.
Активісти, які викрили поціновувача юних дівчат, діями поліції відверто шоковані. Георгій розповідає, що дівчинка у відчаї наважилася попросити про допомогу, бо вже не мала сил терпіти постійних залицянь від утричі старшого кавалера.
Він е, заставляє її займатися сексом е, у- ну, вже близько двох років, так, і він сам це стверджує, що да, насправді воно так і є. Вона не виглядає навіть на своїх 15, мале, хрупке там. Він, скориставшись моментом, що в неї батьки з неблагополучної сім'ї, тобто, ну і він навіть батькам погрожував.
Дівчинка і справді живе в проблемній родині. Ось її будинок. Замість шибок на вікнах поліетилен. Удома нікого немає. Вона навчається у 9 класі школи-інтернату. Зараз дівчинка на лікарняному. Де шукати винних у тому, що сталося з дитиною? Педагоги переконані, що головна причина неповноцінна сім'я.
Проблема в сім'ї. Батьки, мама не займаються вихованням цієї дитини, тому дитина попала от в таку складну ситуацію.
Після пережитого, за словами активістів, дівчинка перебуває в стані сильного стресу. Зараз школярка проходить судово-медичну експертизу, від якої залежить, чи покарають її кривдника. Максимум, що йому загрожує три роки позбавлення волі.